Ось зараз ми завеземо мебель. Валентиночко, це ваша квартира. От. А це, Галина, ваша квартира. А ось це моя. Бачите, Валентина, ти отут живеш, а я там. Зараз ми будемо це все завозити мебель. Ось, Валентиночка, чекаємо, машина під'їхала. Зараз ще під'їде ліфт і будемо вашу мебель грузити. Так, Галиночка, дивіться, яка краса. Зараз ми грузимо вашу мебель. Але я думаю, що до кінця місяця все рівно вони не підключать ще світло, це все будуть підключати. Дивіться, холодильники у нас є вже. Що у нас є? У нас є плита, у нас є холодильник, у нас є посудомоєчна, у нас є пралка і у нас є зверху плита. І хочу вам сказати, я дуже рада, бо я тут з вами в комплексі. І тут фірми Беко. Це дуже хороша фірма, дуже якісна. І я дуже рада, бо в моєму першому комплексі не цієї фірми. А зараз тут фірми Беко, я просто балдію. І, напевно, я ще подивлюся телевізор. Я побігаю ці 2 тижні, щоб знижечками, щоб нам взяти от декілька, зібрати з телевізорів, і щоб у вас тільки один, але все рівно хочеться, щоб було якісне, щоб воно ремонтувалося потім. Оце саме головне. Ось ваші штори, дивіться. Чекаємо вишку. Ось. І тут я ще все поутюжу, нехай вони загружуть. Дивіться, яка якість штор. Бачите, і от тюль така, як вам подобалося, і от від сонця. Так радію. Валічка, дивися, вже є холодильник, є у нас посудомийка, є у нас пралка і є у нас плита. Але фірми Беко. Я дуже задоволена, тому що все фірми Беко. Я тут з вами живу, а ця фірма краще, чим у тій квартирі, що я там була. Ось, так що будуть уже вам вкладати. Ось, блін, це так класно. Зараз привеземо мебель. Ось у нас плита. А що тут ще? І тут щось є. Я не знаю, що. Коротше, потім подивимося, що це має бути. Це варочна.
Дивіться, бачите, тут з балконів у вас є ще така кімнатка. Ось, вона, виходить, на дві квартири. Тобто ви межуєте з глиною. Ось ваші кондиціонери, і тут можна чемодани ваші тягнути. Ось так, воно нікому не заважає, все дуже гарно, чистенько. Отак, мої хороші, <laughs> ми меблюємо квартири. Завозимо мебель. Наверху, дивіться, там, де стоять люди, це 30-та, це моя квартира. Зараз вони все запакують, 30-ту. Потім <laughs> нижче наді мною, отут 15-та і отут 14-та квартира. І це ми зараз все помеблюємо, <laughs> все піднімемо до гори. Отак, бачите, шафу, все-все вони замеблюють, все піднімлють, а потім будуть, ну, напевно, вже з понеділка будуть складати. І дивіться, щоб ви розуміли, складали, збирали 3 неділі ми чекали. Боже, не 3 неділі, а третій місяць. Пішов 33-й місяць, тому треба благовременно це все замовляти. Скажу ще вам таке, дивіться. Значить, що відбувається? От вони мені сказали, що вони перевірили від фабрики, і у них, не знаю у кого, шафа бракована, і вони її будуть довозити. Тобто моя задача ще складається в тому, що це все я змушена перевірити кожному. Так лишати не можна, тому що ми потім не доробимо. Треба все на місці. Ось, мої хороші, я не просто так беру гроші. Ось, дивіться, це піднімається в мою квартиру. Бачите? Тобто тут є багато ще роботи для того, щоб це все було добре. От зараз хлопці будуть приймати, бачите, в моїй квартирі. Так що ви не думайте, що пані Марина просто так бере гроші. Пані Марина повинна зробити. У мене такий характер, знаєте, я мушу зробити все до ряду. Мають бути поутюжені штори, має бути все до ряду, здане в експлуатацію. Тільки щоб мої підписники були задоволені. <laughs> А тепер нам дивіться шафу. Це для Єви. Пакують шафу. Ось. Ого, нічого собі. Блін, пані Марина заказала все таке класне, але я вже переживаю, щоб воно все влізло в наші квартири. Я таке все унікальне замовила. Ой, мої дорогенькі. Поїхало далі, да? Ого, вперед.
Мені подобається, ніхто не нищить ліфти. Бачите, замовляється отака машина, це все поширено у них. Вікна помити. От у мене комплекс в Україні зовсім немає вишки, вікна неможливо мити. А в нас гарні великі вікна. Я би хотіла, щоб у нас легко можна було замовити таку машину. Я надіюсь, що так і буде. Ось, хлопці вже приймають. Так, мої дорогенькі, скажу вам таке. Якщо ти дурак, учення платне. І зараз я зрозуміла, зараз буквально, як мені дуже потрібна турецька мова. Після цього, оце у нас квартира Валентини, а рядом квартира Галини. І я 150 раз з турками зараз це обговорювала, розумієте, бо я боюся заплутатися. 150 разів перевіряла. <laughs> Ну, якщо заплутаюся, то буду таскати, будуть боліти мої ручки, буду наймати людей, щоб <laughs> переміщали. Ось така ситуація. Але я обіцяю не тільки вам, обіцяю собі, що буду вчити турецьку. Я її і так вчу онлайн. Але я думаю, що мені треба прискорити цей процес і їхати вчити індивідуально. Буду їхати щодня і вчити турецьку мову. Все, мої хороші, моє терпіння лопнуло. Я хочу знати, тому що я себе почуваю неповноцінною людиною, що я не знаю турецької. Це мені дуже шкодить. Але скажу вам таке, що мене так просто, я в такій ситуації, де я от радію за своїх підписників. От реально, мене така радість розпирає просто, мене так тішить. Я не думала, що мене будуть тішити квартири інших. Ну да, я заробляю, що мені до того? Але мене так тішить, я хочу, щоб у моїх підписників було найкраще. Я реально цього хочу. Ви розумієте, і зараз я не можу пояснити свої враження. Просто я в шоці. От ледве розібралася в квартирах тільки по диванах, тому що інші дивани замовляли. Ну нічого, я вчуся. Це буде перший такий приклад. Я думаю, що я справлюся, і я просто впевнена, що все буде класно. Тому що якщо ти робиш роботу З ентузіазмом, з позитивом. Я думаю, що і позитив отримаю. Я думаю, що дівчатам це передасться. Вони лишаться задоволені, вони будуть здавати в оренду і самі проживати з величезним задоволенням. Я щиро бажаю кожному, хто сюди приїздить. Це мої сусіди, мої дорогі сусіди. Я ще раз скажу, що я дуже і дуже щаслива. Ось. Все. Позбирали. Ось так. Так багато всього. Така маленька квартира, так багато всього. Вроді би заказували мало, а мені подобається, знаєш, що це все нове. Бо кажуть, а що у них немає в салоні, тобто в магазині. Я кажу, да, але в магазині скільки воно там стояло. А це новенькі, з фабрики завезли. Новесенькі. Подивіться, яка краса. Так тішуся, як за своє. О, hello, Україна! <laughs> От хлопці, пахай, дивіться, їде. О, їде диван. Ого, красота. О. Ось у нас види, мої хороші, і ввечері. Подивіться на фонтан. Клас. Клас. Так, у нас Валентині пішов диван. Класно. Вже їде і їде Валентині. Боже, де ми стільки понабирали? Маса. Стіл. Я вже багато слів знаю. А шторики у нас гарні. Та що ти, всім на заглядіння. Люди ходять, ті, що тут мають жити, дивляться. Таких шторів, таких гарних меблів буде тільки у нас.